Український авіаційний гігант Antonov продовжує вражати світ своїми інноваціями, і 2026 року став роком прориву завдяки двом новітнім моделям Antonov SkyViper 2026 та Antonov Vortex 2026. Обидва літаки представляють собою вершину технологічного розвитку українського авіабудування, поєднуючи у собі передові аеродинамічні рішення, потужні системи управління та безпрецедентну ефективність у своїх класах. SkyViper став символом швидкості та точності, тоді як Vortex уособлює потужність, стабільність і стратегічну гнучкість. Antonov SkyViper 2026 створений як надзвуковий багатоцільовий винищувач нового покоління, орієнтований на сучасні виклики повітряної оборони. Його конструкція виконана з ультралегких композитних матеріалів, що забезпечує виняткову маневровість і мінімальну радіолокаційну помітність. Завдяки інтегрованій системі штучного інтелекту SkyViper може самостійно аналізувати загрози, прогнозувати траєкторії ворога та оперативно ухвалювати тактичні рішення в бою. Новітня турбореактивна установка ViperDrive забезпечує літаку максимальну швидкість понад 2,8 маха, що дозволяє йому перевершувати більшість сучасних літаків противника. Інтерфейс пілота повністю цифровізований, голографічна система керування, доповнена нейромодулем, реагує на голосові та тактильні команди. SkyViper став уособленням швидкої, точної та високотехнологічної зброї, здатної змінити баланс сил у небі. Antonov Vortex 2026, навпаки, сконцентрований на стратегічній перевазі та стійкості в екстремальних умовах. Цей літак призначений для глибоких бойових місій, у тому числі для підтримки наземних операцій і перехоплення повітряних цілей на великих відстанях. Його головною особливістю є гібридна енергосистема VortexCore, що поєднує реактивний двигун і електротурбінний блок, який значно знижує витрати пального і рівень шуму. Vortex може діяти практично без дозаправки протягом тривалого часу, використовуючи систему енергозбереження на базі плазмових акумуляторів. Кабіна пілота укріплена за стандартами нового покоління, а інтегрована броньована оболонка забезпечує додатковий захист від електромагнітних атак. Його навігаційна система здатна працювати навіть у повному радіоелектронному глушінні, що робить Vortex унікальним для гібридних бойових середовищ. Обидві моделі SkyViper і Vortex стали демонстрацією нової стратегії Antonov – об'єднання штучного інтелекту, енергетичної ефективності та адаптивного.